Добрий день! Ми з вами якийсь час не бачились, тому що я почала сумніватися в необхідності того, що я роблю. Але мене почали зустрічати люди, казати, що їм подобаються мої передачі, що вони економлять на репетиторах. Репетитори дорого коштують, я роблю це безкоштовно. Я допомагаю їхнім дітям, одинадцятикласникам, готуватися до екзаменів. Я роблю правильну справу, тому я вирішила продовжити. Сьогодні ми будемо робити п'ятнадцятий номер сесії один двадцять двадцять чотири. Приклад доволі таки важкий. На рисунку зображено прямокутник А Б С Д, точка К лежить на основі А, на стороні А Д. Визначте довжину сторони А Д, якщо Б К дорівнює Д, кут А К Б дорівнює альфа, кут К С Д дорівнює бета. Ось на рисунку я зобразила. Давайте ще раз. Е, прямокутник А Б С Д, точка лежить на стороні А Д, точка К. Дано ось ця сторона у нас Д, ось цей кут А К Б альфа, кут К С Д у нас бета. І нам потрібно виразити через те, що нам відомо, сторону А Д. Як ми це будемо робити? Згадуємо, що ж таке косинус альфа? Косинус – це відношення прилеглої сторони до кута до гіпотенузи. Я пишу косинус альфа дорівнює А К поділити на Б К. Звідси я можу е, написати, що А К дорівнює Б К помножити на косинус альфа. Синус альфа – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Я записую, що це А Б на Б К поділити. Звідси я виражаю А Б, це Б К помножити на синус альфа. Помножила. Тепер А Б у нас дорівнює С Д. Протилежні сторони прямокутника між собою рівні. Я відмітила, що вони рівні. Б К помножити на синус альфа. А Б дорівнює С Д дорівнює Б К помножити на синус альфа. Тангенс бета. Уже переходимо до цього трикутничка. Тангенс бета дорівнює синус бета поділити на косинус бета. Тому це протилежний катет поділити на прилеглий катет. Значить, тангенс бета – це протилежний катет поділити на прилеглий катет. ка де поділити на С Д. Значить, ми вже писали, що С Д у нас Б К помножити на синус альфа. От замість С Д я пишу Б К на синус альфа. Звідси виражаю ка де. ка де у нас тангенс бета помножити на Б К помножити на синус альфа.
А Д у нас дорівнює А К плюс К Д. Ось ця вся сторона, це у нас А К плюс К Д. Ми вже ось цю частинку виразили. Залишилось ось це виразити, і ми знаємо нашу відповідь. Значить, замість А К я пишу Б К на косинус альфа. Замість К Д я пишу тангенс бета на Д на синус альфа. Я вже підставила замість Б К, ось воно, воно у нас Д. Підставила Б К, у мене Д. І тут у мене Б К також Д. Ось я підставила, що це дорівнює D на косинус альфа плюс тангенс бета на D на синус альфа. У нас спільний множник D. Те, що я підкреслила спільний множник, я виношу спільний множник за дужки. Перед дужками ставлю те, що підкреслила, в дужках ставлю те, що не підкреслила. Дуж... D перед дужками, в дужках воно залишається. Косинус альфа плюс тангенс бета помножити на синус альфа. Якщо у нас ми дивимося у відповіді, то на перший погляд такої відповіді немає. Але варто мені поміняти місцями множники тангенс бета і синус альфа місцями, і в мене виходить чітко те, що написано у відповіді. Значить, це буде d помножити на дужку косинус альфа плюс синус альфа помножити на тангенс бета. Це наша відповідь Б. Номер важкий, не всі з ним справилися б. Сподіваюся, що я вам допомогла розібратися з цим питанням. Дякую, до побачення.